Всіх вітаю! І так, ми вирішили заграти красиву пісню «Щедрик, щедрик». Але е, на пентатоніці ця пісня може бути зіграна тільки, ну, друга частинка зовсім маленька. Тому і на блокфлейті ми теж зіграємо тільки маленьку частинку з вами. Знаходимо ось цей звук. І ось як буде. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Цю ми частинку граємо для того, щоб і на пентатоніці, і на блокфлейті був однаковий звук. Ще раз, будь ласка, разом зі мною знайшли ось ці, бачите, дірочки на флейті. Тримаємо тільки тут вверху, тут внизу можна просто тримати флейту. Та-та-та-та, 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 та-та-та-та. Тепер заграємо. На кожен звук робимо вдох. В кого виходить вже, хто доросліший трошки, то може спробувати на одному диханні грати. Тобто не на кожен звук, подивіться на мене. І в кого і так виходить добре, то ще й можна зробити на кожний звук, кожен звук казати ту-ту-ту. Послухайте. Всім бажаю вдачі, у вас все вийде.